Не дуже приємна ситуація, яка є е, в законі двадцять один тридцять шість, вона з'являться в зв'язку з набранням чинності законом, якою може скористатися роботодавець, може не скористатися. У період дії воєнного стану надання працівнику щорічної основної відпустки за рішенням роботодавця може бути обмежена тривалістю двадцять чотири календарних дні за поточний робочий рік, в принципі, може бути і не обмежена. Якщо тривалість щорічної основної відпустки працівника становить більше двадцяти чотирьох календарних днів, <clears throat> надання невикористаних в періоді дії воєнного стану днів такої відпустки переноситься на інший період після припинення або скасування воєнного стану. І те, чим зараз можуть скеруватися керівники, але я не раджу прям відразу поспішати, як ми накоїли з призупиненням дії трудового договору, зараз маємо проблеми в судах. Як ми відразу ото призупиняли двадцять четвертого березня минулого року, а хто ще призупиняв з першого березня, взагалі, коли на це право не було. Ну, новація, яка з'явиться, яка з'явиться в зв'язку з набранням чинності закону, що за рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки можуть надаватися без збереження зарплати. Крім того, ще одна неприємна новація для роботодавця, вона приємна з точки зору економії, для працівника вона неприємна, але виписана доволі карява. В період дії воєнного стану надання працівнику будь-якого виду відпустки, крім відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами, відпустки для догляду за дитиною до досягнення трирічного віку та відпустки в зв'язку з усиновленням дитини понад щорічну основну відпустку, передбачена абзацем першим цієї статті, за рішенням роботодавця. Тобто це не обов'язок. За рішенням роботодавця може здійснюватися без збереження зарплати. Надання невикористаних днів такої відпустки переноситься на період після припинення або скасування воєнного стану і за рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки можуть надаватися без збереження зарплати. Неприємно в цьому законі те, що коли вже ну, закінчується війна, а ніхто не знає, коли вона закінчиться, оті всі <clears throat> відпустки, які роботодавець вирішив не давати і надавати у вигляді виключно відпустки без зе, вони будуть тягнутися і після закінчення війни. Тому що це друге речення абзацу другої частини першої, третього речення абзацу третьої частини першої, те, що стосується за рішенням роботодавця, я тобі все інше заміняю без грошей, вони втратять чинність тільки тоді, коли вони будуть повністю використані, навіть після закінчення війни. Далі. Дуже простий варіант, і нема головного болю абсолютно ні в кого, коли керівник не обмежив.
Якщо працівник має право на щорічну основну відпустку продовженої тривалості, приміром тридцять календарних днів, як особа з інвалідністю чи неповнолітній, і керівник не обмежує тривалість відпустки, частина один статті дванадцять закону двадцять один тридцять шість, ну, тут у нас не буде взагалі застосовуватися, тобто в стандартних мирних умовах працівник використовує всі дні щорічної відпустки або може використати двадцять чотири календарних дні відпустки, решту отримати компенсацію і використати всі дні додаткової щорічної відпустки, якщо на неї він має право, комп'ютер, ненормований день, або знову ж таки отримати компенсацію. Далі, <clears throat> керівник обмежив, це вже складніше. В керівника починається певний а, головний біль, ну і по-друге, ще добре головний біль з е, першим, другим абзацем. А там же більше головний біль з третім абзацем. Так от, якщо працівник згідно з законом має право на щорічну основну відпустку продовженої тривалості, керівник має право, а не обов'язок, знову ж таки наголошую, а не обов'язок, тривалість щорічної основної відпустки працівника за поточний робочий рік обмежити лише двадцятьма чотирма днями. Тобто керівник може обмежити тривалість тільки за поточний робочий рік, тобто використати відпустку за минулий робочий рік можна без обмежень і тільки щорічної основної відпустки. Але не забуваємо, там нижче є ще один абзац, що якщо керівник захоче, він накопичену відпустку за попередні роки взагалі може не пустити. Таке право в нього є, але це не обов'язок. Тобто, приміром, така ситуація. Останній робочий рік, <clears throat> за який працівник хоче отримати щорічну основну відпустку з першого лютого двадцять третього по тридцять перше січня двадцять четвертого. Він використав відпустку в грудні двадцять третього або в січні двадцять четвертого, тобто поточний робочий рік він ще триває. І він може отримати щорічну основну відпустку, але керівник вправі її обмежити. Якщо він буде вже в лютому звертатися, то робочий цей рік вже закінчився. І це вже минулий робочий рік. І тривалість відпустки, звісно, не може бути обмежена. А от за новий поточний рік, який почався з першого лютого, працівник може отримувати щорічну основну відпустку, але керівник може обмежити тривалість. Тому <laughs> отут треба ще певну фільтрацію проводити. Коли ти до мене звертаєшся за відпусткою, як станом на цей місяць, це буде який взагалі робочий рік, щоб так само не прошляпіть, що типа цей робочий рік вже закінчився, і тоді вже обмеження не працює. Працівник має на тридцять календарних днів за рішенням керівника тривалість щорічної відпустки працівника за поточний двадцять чотири днями його обмежена, а невикористані шість календарних днів щорічної основної відпустки переносяться на період після війни, вони, звісно, не згорають. При цьому є два варіанти. Працівник виходить на роботу після того, як двадцять чотири дні відгуляв, все. Або варіант два, він, йому мало двадцять чотири, він хоче ще шість днів відпочити. І за рішенням роботодавця на ці шість календарних днів надається відпустка без збереження зарплати. Тепер йдемо далі.
Дуже цікаве запитання. Якщо б керівник не приймав це обмеження, я б двадцять чотири дні відгуляв, за шість би днів я вправі взяти грошима, і ви зобов'язані задовольнити мої забаганки. Тому що за бажанням працівника вони ці гроші беруться грошима. <clears throat> І <clears throat> наступне питання. Керівник вирішив обмежити мені двадцять чотири дні. На все інше каже, хочеш, гуляй, іди без. І питання, чи можу я на ці шість днів зараз, не, не звільняючися, взяти грошима? Питання дуже спірне, тому що з одного боку в частині один статті дванадцять закону двадцять один тридцять шість сказано про надання невикористаних днів відпустки після воєнного стану, а про заборону отримання на них компенсації не сказано, хоча й не запропоновано варіанти з компенсацією. А з іншого боку, ну, працівник, він, звісно, зараз захоче отримати гроші, ну, на, я краще візьму ці гроші, ніж шість днів ото буде за свій рахуночок. Але нафіга тоді в закон прописували е, Б З? Тому завісла ситуація, в, в, коли от вирішив зробити керівник обмеження. Тому що раніше, раніше для керівника це обмеження було фіолетове. Все одно рано чи пізно ці дні видавалися грошима. Зараз вже для керівника буде не фіолетово. Якщо для керівника буде не фіолетово, він може попастися на певних таких нестиковочках. Тому я не раджу прям завтра, ну не завтра, там з наступного дня, коли воно відбудеться, брати і відразу використовувати цю норму. Далі, тепер, якщо керівник обмежив тривалість щорічної основної відпустки, отримати дні щорічної додаткової відпустки, там, приміром, стаж шкідливість, в принципі, працівник так само не зможе. Якщо ми проводимо, так, якщо ми на це дивимося в комплексі, так, на абзац третій, абзац перший, йдуть ці відсили, хоча насправді в абзац третій можна напхати все, що завгодно, і У Б Д, і дитячу. І е, ситуація така сама, як і з невикористаними днями щорічної основної відпустки, або працівник може використати їх після воєнного стану, або на ці дні взяти відпустку без З. З компенсацією, в принципі, аналогічна ситуація. Якщо все ж таки керівник вирішив зекономити і е, ви в ці шматки видавати Б З, то підстава для надання відпустки Б З, вона передбачена частиною один статті дванадцять закону двадцять один тридцять шість, як з основною, щорічною, додатковою. І е, подібної норми в законі про відпустки немає. Тепер, звісно, закономірне питання. Е, от двадцять чотири я відгуляв. Далі, шість днів я йду без З. Питання, ті шість днів будуть накопичувати стаж на основну щорічну чи не будуть? Е, якщо дуже формально дивитися, у, у, ці, у цього шматка його нема в пункті чотири ста-, е, частини один статті дев'ять закону про відпустки. Тобто цей шматок, він Не сидить в законі про відпустки, він сидить зовсім в іншому законі. А в частині е, пункті чотири частина один статті дев'ять там згадуються е, відпустки, які надаються Б З за законом про відпустки. Тому формально що виходить? Е, типа тридцять календарних днів ти права маєш, керівник обмежив, ти відгуляв двадцять чотири, далі шість днів взяв за Б З, ці Б З в тебе <clears throat> закрили налиш, залишки шести днів, але поки ти в шести днях ото був Б З, в тебе не накопичується стаж на основну щорічну відпустку. Але тут є захищені категорії. Положення другого речення абзацу другого абзацу третього цієї частини не застосовуються до керівних працівників закладів освіти, установ освіти, навчальних педагогічних частин підрозділів інших установ і закладів, педагогічних науково, педагогічних наукових працівників. Що це означає? В принципі, керівник вправі обмежити їм так само тривалість основної щорічної відпустки. Але надати оці шматки Б З він не може. Тут вони однозначно захищені грошима. Якщо працівники мають право на додаткову відпустку, вони також можуть використати без обмежень.
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.